Доброго здоров'я, дорогі глядачі. А, отож, зараз всі обговорюють питання, чи говорив Трамп з Путіним. Дивіться, а, про це стало відомо не зразу, через деякий час. Зараз розкажу чому. А, і одразу про те, що Песков каже, та ні, розмови не було. І тут одразу треба це розуміти. Якщо Пєсков каже, що цього не було, значить це точно було. Вашингтон Пост накопали десь цю інформацію, значить розмова була секретна. Тобто не хотіли, щоб про це знали. Обидві сторони не хотіли, щоб про цю розмову знали. Звичайно, говорили про Україну. Трамп порадив Путіну не ескалувати ситуацію. Також була розмова про мир, про окупацію територій, також поговорили про мир на європейському континенті. Чи була розмова? Очевидно, була. Чи хоче Трамп віддати Путіну окуповані території, щоб задобрити його і не піднімати градус? Це очевидно. Віддати територію і завершити війну. І війти в свою каденцію, не маючи оцього, назвемо це так, багажа Байдена. Це те, що хоче зробити Трамп. А далі саме цікаве. Вийшла стаття в Associated Press, що Трамп в своїй, в свій перший день на посаді президента хоче посадити Україну та Росію за стіл переговорів. І тут вже не співпадає з його висловлюванням, що він завершить війну в перші двадцять чотири години. Це я кажу для тих ждунів, які так сильно казали, що от, побачите, він там завершить війну і так далі. А, а тут ще може, знаєте, може бути цікаво, що коли Трамп стане президентом офіційно, він вийде такий і скаже, що та я ж нічого не говорив, це взагалі не мої слова і так далі. Тому треба почекати, що скаже Трамп. Це дуже важливо. А тепер ще була розмова, Трамп попросив, попросив Путіна, щоб він не накаляв обстановку. І що ми бачимо вчора? Вчора ми бачимо, що летіли літаки, вже всі були готові до того, що зараз будуть пуски. Прилетіли літаки до пускових рубежів, відбуваються імітаційні пуски. І все. І ми розуміємо, що це були імітаційні пуски. Що це було? Це була політична відповідь. Політична відповідь Путіна Трампу. Мовляв, в мене є ракети, я їх накопичував і міг би вдарити, але не вдарив. Принаймні, поки що не вдарив. Тобто, що це було? Це Путін продовжив, скажімо так, продовжив цю розмову. Він чекає на продовження цієї розмови. Ось так буде, мабуть, правильно. Але на своїх умовах.
Знаєте, от якщо чесно, складається враження, що розмова про Україну буде без України. От мені зараз так складається. Путін хоче повернути собі а, той статус, який в нього був. А, хоче потискати руку не Кім Чен Іну, от, а так, як раніше, очільникам європейських країн. А головне, хоче мати вплив, як раніше, вплив, вплив на прийняття рішень. Тому на завершення цього етапу війни, скоріш за все, він піде, буде багато з чим погоджуватись і так далі. Але потім, через деякий час, він почне новий етап війни. Я не вірю в те, що Путін зупиниться. Це буде всього лише заморозка війни. Це буде не кінець війни. Ще декілька слів взагалі про те, що відбувається у світі, скажімо так. Фіцо хоче, щоб в Україні забрали зброю, не давали гроші, щоб це, ну, щоб не було чим оборонятися. Тим часом Німеччина навпаки закликає збільшити допомогу і не дати Путіну оцього перехідного періоду від Трампа, а одразу допомагати. Але тут багато запитань, чи буде взагалі ця допомога. Ми прекрасно знаємо, як діяла Німеччина і взагалі Європа. Як все це було повільно або, або не було взагалі. Польща готує союз з Британією, щоб допомогти Україні. І те, тут теж дуже багато питань. Бо виглядає це так, що а, наче як хочуть допомогти собі, а не Україні, знаєте, під оціми гаслами українськими. Шольц заявив, що хоче поговорити з Путіним, але поки він думає, вже запропонували заміну самому Шольцу. Хто не знає, вотум довіри в січні будуть голосувати та на березень хочуть зробити вибори. Так от в партії, Німе... в партії Шольца запропонували кандидатура пана Пісторіуса, який, до речі, дуже-дуже підтримував завжди Україну і підтримує. А кандидат у канцлери Німеччини Мерц взагалі заявив, що висуне Путіну ультиматум щодо завершення війни в Україні за двадцять чотири години. Якщо той не погодиться, то поставить Україні далекобійні ракети «Таурус» і дасть дозвіл бити по Росії. Але все це час, розумієте, все це оці гасла, такі заяви, все це час, а потрібно зараз. Далі. Reuters вийшли з новиною, що в Україні вважають, що при Трампі а, дуже малий шанс вступити а, до НАТО. Тут я б сказала так, його цього шансу при а, Трампу немає взагалі. Але в Байдена є ще два місяці. А, він може це змінити, він може запросити. Але більш ніж впевнена, що він цього не зробить. Знаючи, як діє Байден, все це повільно, приймаються рішення, нерішуче приймаються, скоріше за всього цього не буде. Далі, ще дуже така а, гостра заява, скажімо так, дуже гостра заява.
Рьобки, вони, знаєте, от взагалі читаєш заяви ці статті і складається враження, знаєте, ото як поливають таким тепла ванна, така от, такі в них заяви. Так от вони зробили заяву, що наші нормально так тримаються на Курщині, а в Путіна там великі втрати. До речі, Путін дав наказ звільнити Курщину до двадцятого січня. Тобто, я так розумію, щоб оце питання Курщини не стояло якимось рубежем в перемовинах, тобто, щоб не було, що там ось за Курщину давайте щось там інше. Так, тобто він хоче, щоб це питання взагалі не стояло. І е, ось Рьобки роблять гострі заяви щодо того, що в Путіна там дуже великі втрати. До речі, не просто так туди п'ятдесят тисяч армії підвезли, тобто я думаю, що там вже втрати не тільки російські, там вже втрати і, і корейці там вже, мабуть, лежать, не тільки росіяни. Тобто це, звичайно, все добре. Але ми прекрасно розуміємо, що там дуже важко зараз, дуже важко і дуже важливо зараз допомагати армії. Що воно буде далі, Бог його знає, що воно буде далі. Все дуже... Зараз все міняється не те, що кожного дня. Зараз все міняється щогодини. Тому робити якісь прогнози зараз остаточно, я думаю, ні один експерт не буде робити ніяких прогнозів. Дивимось, що буде далі, спостерігаємо, сподіваємося на краще. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.